Через мобілізацію на ринку праці виник дефіцит кваліфікованих працівників. Технічного персоналу, наприклад, інженерів, катастрофічно не вистачає. Подібна ситуація на складах та підприємствах. Майже не залишилось робітників, які можуть виконувати фізичну роботу. Про інтелектуальні професії і мови немає. Це може бути пов'язано із тим, що чимало чоловіків віднедавно переключилися на пошук віддаленої роботи, аби на вулицях випадково не натрапити на представників ТЦК. Ринок праці через цю ситуацію адаптувався, і тепер роботодавці пропонують пошуковцям на додачу до заробітку ще й бронювання. Як це працює, зараз розповім. Бронювати власних працівників можуть далеко не всі компанії. Які категорії мають на це право, я розкладав в одному з попередніх відео, тому детально зупинятися на цьому не буду. Там розписано і категорії, і порядок подачі документів на це право. Про всяк випадок залишу лінк у описі до цього відео. А зараз хотів би розповісти, і це цікаво, як перелаштувався ринок праці в умовах війни. Для початку статистика. За підрахунками Міністерства економіки України, 67% представників українського бізнесу назвали мобілізацію ключовою причиною нестачі кадрів, 54% – еміграцію за кордон, 36% – неконкурентну заробітну плату. Для того, щоб забезпечити одного солдата, необхідно як мінімум 7 працюючих платників податків. Це такі цифри наводив президент. Тому можновладці і почали останнім часом активно лобіювати питання економічного бронювання. До речі, про це я теж розповідав. Обов'язково ознайомтеся із цим на нашому YouTube-каналі. Але давайте повернемося до того, які з'явилися передумови для бронювання. Наприкінці квітня Верховна Рада України схвалила за основу законопроект про клуб білого бізнесу, що стосується податкових перевірок. До чого тут бронювання, запитаєте ви? Пояснюю, платники податків, включені до цього списку, будуть отримувати низку переваг, серед яких бронювання своїх робітників. Відповідні норми планують включити до розгляду проекту в другому читанні. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев зазначає, що у клуб можуть потрапити будь-які підприємства, які відповідають наступним критеріям. Мають податкове навантаження не менше, ніж у середній галузі, платять зарплату не менше середньої по галузі у регіоні та головне, не мають податкових боргів.
Водночас Гетманцев запевнив, що для бізнесу, які не будуть членами клубу, нічого не зміниться.
Йдеться про співвідношення обороту та сплачених податків. Якщо у тебе податкове навантаження 5% від обороту, то неважливо, у тебе за рік оборот 1 мільйон гривень чи 100 мільйонів гривень, це все одно буде навантаження в 5%. І якщо твоє податкове навантаження відповідає середньому в галузі, то цей критерій вже виконали.
Коли саме буде розглянуто законопроект про клуб білого бізнесу в другому читанні з усіма правками, наразі невідомо. Але роботодавці вже почали пропонувати вакансії з бронюванням від служби в армії. Я вирішив провести аналітику, у яких сферах таких пропозицій найбільше. Бронювання від мобілізації, безумовно, новий тренд серед роботодавців. На відомому сайті з пошуку роботи Work.ua навіть ввели новий відповідний фільтр, аби не перелопачувати весь портал у пошуках таких вакансій.
Зараз знаходити співробітників важко всім роботодавцям, зокрема, і підприємствам, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності українців. Однак таким компаніям держава надає можливість бронювати працівників, і це може бути додатковою перевагою для кандидатів під час пошуку роботи.
Я провів аналітику таких пропозицій і ось що дізнався. На момент підготовки цього матеріалу вакансій з умовами бронювання від мобілізації лише на одному із сайтів було запропоновано майже 4,5 тисяч. Незважаючи на те, що за законопроект про економічне бронювання ще не проголосували, щодня ця цифра зростає. Які професії пропонують і скільки за це платять, розповім далі. Разом із спеціальною позначкою, що означає бронювання, в описі вакансії віднині з'явилося і поняття «зелений бейдж». По суті, це одне й те саме. Отже, давайте поглянемо, у яких сферах цих зелених бейджів пропонують найбільше. Абсолютним лідером є сфера робочих спеціальностей та виробництва. На другому місці – логістика, склади та зовнішньоекономічна діяльність. Топ-3 замикає сфера обслуговування, яка лише на кілька пропозицій випередила сферу роздрібної торгівлі. Транспорт та автобізнес також гостро потребує фахівців. Тут варто нагадати, що на більшості підприємств кількість заброньованих військовозобов'язаних не має перевищувати 50%. Утім, є й виключення. Наприклад, для працівників поліції та ДСНС ця межа 90%. Цікаво, що чимало вакансій пропонують і приватні підприємства, які не входять, наприклад, до оборонно-промислового комплексу України. Про них розповім окремо.
Пам'ятаєте, нещодавно відбувся гучний скандал щодо бронювання гловерів та працівників онлайн-казино. Я розповідав про це раніше, там де торкався питання, кому за законом дозволена бронь. Хто не бачив, також залишу посилання в описі до цього відео. Якщо коротко, то після скандалу чиновники Міністерства економіки свою пропозицію відкликали. Так от для мене було відкриттям, що інші приватні компанії також мають подібні блати з бронюванням, які саме зараз розповім. Аналізуючи пропозицію щодо роботи з позначкою «Зелений бейдж», я зустрів такі компанії, як Сільпо, Фора, Укрпошта, Нова пошта, Юск, Розетка, Рошен, Траш, Глобино, Око, Укрнафта. Наприклад, Сільпо і Фора готові запропонувати бронювання навіть касирам. А загалом бронюються такі вакансії, як продавець у відділ випічки, оператор АЗК, комірник, торгівельний представник, фахівець-приймальник поштового відділення та спеціаліст із монтажу та перебудови магазинів. Усі перераховувати не буду, а пропоную дізнатися, скільки за це платять. Середня зарплата серед усіх вакансій по регіонах України з умовами бронювання складає 20 тисяч гривень. У супермаркетах Сільпо та Новус охоронцям, наприклад, пропонують, окрім гарантій від призову ЗСУ, гонорари від 11 до 22 тисяч, а, наприклад, касирам чи продавцям у мережі техніки «Фокстрот» від 9 до 20 тисяч на місяць. Більше можуть заробляти водії, в яких ставка в середньому 30 тисяч гривень, але для цього необхідно мати водійське посвідчення з дозволом керування категорій Б та С. До речі, водії-міжнародники можуть заробляти від 65 тисяч гривень на місяць та ще й перетинати легально кордон. І це далеко не межа заробітків. Зараз розповім детально. Гідну заробітну плату під час війни готові платити далеко не всі, але такі роботодавці є. Зокрема, ось кілька вакансій із бронюванням, які мені впали в око. Водії-міжнародники категорії С і Е можуть заробляти від 65 до 90 тисяч гривень. Монтажники станцій мобільного зв'язку від 50 до 100 тисяч гривень. Менеджер з продажів має оклад 65 тисяч гривень. Є пропозиції для маляра по дереву від 60 до 70 тисяч. Автокранівник отримає зарплату від 55 до 65 тисяч гривень. Водій зерновозів від 40 до 50 тисяч. Оператору верстатів числового програмного керування пропонують від 30 до 60 тисяч гривень. Стільки ж може отримувати на місяць обмотувальник елементів електричних машин. Оператор баштового крану заробляє в межах 40-45 тисяч гривень. І, як і машиніст, дорожньо-будівельних машин. Цікаво, що нерідко ці вакансії роботодавці пропонують, не вимагаючи навіть резюме. В одному з моїх попередніх матеріалів про економічне бронювання експерти зазначали, що система бронювання дуже далека від ідеалу. Основний недолік – відсутність прозорого алгоритму, який буде справедливий для усіх військовозобов'язаних громадян. І навіть якщо вас взяли на роботу, де гарантують відстрочку від служби, у проміжку часу між оформленням броні і вступом до роботи може відбутися що завгодно. Якщо не вірите мені, дослухайтеся до фахівців, які на практиці відчули недосконалість законодавства.
Зараз закриваються цілі цеха і підрозділи, нікому працювати. Водіїв мобілізують просто у дорозі, пекарів під час обідньої перерви, люди просто не повертаються на робочі місця. Діє непрозора система, незрозуміло, хто може, а хто не може бути заброньований, що погано впливає на ринок праці.
Частково поліпшити ситуацію може електронне бронювання, над яким нині працюють урядовці і нардепи.
Необхідно активно працювати над розробкою проекту електронного бронювання, яке мало б займати 1-2 дні, а не розтягуватися на місяці. Зараз процес бронювання триває навіть місяці, а мобілізують за лічені дні.
Я вже розповідав у попередніх відео, що уряд розробляє систему бронювання через додаток «Дія». Головним нововведенням буде те, що найманим працівникам не треба буде відвідувати ТЦК. Керівники підприємств самостійно реєструватимуть підлеглих в режимі онлайн. Робітнику необхідно буде лише оновити дані у ЦНАПі, що даватиме право на відстрочку від 6 місяців з правом продовження її після закінчення строку дії. Але коли то буде – велике питання, як і те, чи не призведе це до чергових корупційних скандалів. Та й нагадаю, що закон про економічне бронювання також поки не проголосований, але наразі вакансій із зеленими бейджами приблизно стільки ж, скільки й пошуковців роботи. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо це так, чекаю від вас вподобайки і підписку на канал. Ну і коментувати не забувайте, адже я все читаю. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!